Добрий день усім! Рада вітати знову усіх на логопедичному занятті. І давайте поглянемо на екран. Кого ви бачите? Як назвати всіх людей, які тут зображені, одним словом? Вони хто? Так, це сім'я. А ще в українській мові є чудове слово родина. Давайте повторимо, це родина. Ось послухайте чудовий віршик про цю родину. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся, мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, ось така у нас сім'я. Чудовий віршик, так? Давайте поглянемо на цю родину і скажемо, скільки діток тут є. Так, у них троє діток. А хто для діток ось оці люди? Так, це мама і тато. А хто для діток ось ось ці люди старшого віку? Ось цей чоловік і ось ця жінка. Хто вони для діток? Так, це дідусь та бабуся, а дітки для них хто? Онуки. А хто ж для мами і тата бабусь та дідусь? Це їх батьки, їх мама і тато. Ця родина запрошує нас до себе в оселю. Ходімо, поглянемо. Де ми опинилися, малята? Ми опинилися в кімнаті. А давайте поглянемо на речі, які тут знаходяться, і визначимо, чиї ці речі, і вірно їх назвемо. Знайдіть, будь ласка, у кімнаті окуляри. Де вони лежать? Угу. Їх залишила хто? То окуляри чиї? Бабусині. Молодці, хто відповів вірно. Знайдіть, будь ласка, у кімнаті фото на стіні. Знайшли? Як ви гадаєте, чиє це фото? На ньому зображена мама, тому це фото чиє? Мамине. Знайдіть у кімнаті газету. Знайшли? Де вона лежить?
Цю газету читав хто? Це газета чия? А зараз у кімнаті знайдіть черевики. Шукаємо, шукаємо, знайшли їх? Як ви гадаєте, хто їх міг розкидати? Петрик! Тому це черевики чиї? Так. А зараз знайдіть, будь ласка, комп'ютер, ноутбук. Побачили його на картині? Як ви гадаєте, він чий? І останнє, давайте знайдемо книги. Їх залишила Оленка. Книги чиї? Оленчині. Я сподіваюсь, ви вірно визначили, чиї предмети ми розшукували у квартирі. А зараз я вам розкажу одну історію, яка трапилася із бабусею. Ходімо, покажу. Погляньте, будь ласка, на картинку. Хто тут зображений? А що бабуся робить, ви знаєте? Так, бабуся в'яже. Малята, а чиї бабусі вміють в'язати? Можливо, мама вміє у когось в'язати? А що бабуся в'яже? Можемо здогадатися? Так, я думаю, що це светр. А якого кольору буде светр? Зеленого. Скажіть, будь ласка, хто спостерігає за бабусею? А бабуся котика бачить? Ні, вона дуже уважно дивиться на свою роботу. Вона працює, в'яже. Давайте ж поглянемо, що було далі. Так, бабуся десь відійшла, а своє в'язання вона залишила на кріслі. А хто зацікавився клубочком? Як ви гадаєте, чому котик так полюбляє клубочки? Тому що клубочок йому нагадує м'ячик. Давайте поглянемо, що було далі. Що почав робити котик, малята? Так, він почав котити клубочок, а клубочок став розмотуватися, і ниточки простягнулися по всій кімнаті. Давайте поглянемо, що ж було далі.
Подивіться, котик розкрутив стільки ниток, що заплутався у них і не зміг далі бігати. І тоді його знайшла хто? Бабуся зараз сердита? Я теж думаю, що ні. А чому, малята? Тому що вона дуже любить своє кошеня. А що ж вона йому зараз говорить? Ах ти ж мій пустунчику, що ж ти наробив? Так, малята? А можливо, вона йому каже, ай-яй-яй, бачите, як вона підняла вгору пальчик? А зараз всі картинки, які ми з вами бачили, я розмістила на одному екрані. І ми точно бачимо, чим історія почалася, що було далі і чим вона завершилася. І тепер дуже просто і легко можна скласти історію за всіма цими картинками. Давайте спершу історію складу я, а потім розповісте ви. Погоджуйтесь зі мною. Отож, слухайте уважно. Одного дня бабуся стала в'язати светрик. Светрик вона в'язала свому онукові із зелених ниток. За бабусею спостерігав котик. Коли бабуся вийшла з кімнати, вона залишила своє в'язання на кріслі. А котик тим часом вийшов і почав гратися з клубочком. Він котив клубочка по кімнаті і розмотував нитки. Він розмотав стільки багато ниток, що заплутався у них і не зміг далі бігати. Тут якраз його і знайшла бабуся. Вона йому сказала: ай-яй-яй, бешкетнику, що ж ти наробив? Як ви гадаєте, це вже кінець історії? Мені теж здається, що тут не вистачає ще однієї картинки. Як ви гадаєте, що було далі? Можливо, бабуся розпутала кошеня, а потім ще довго намотувала нитки назад на клубочок, щоб знову в'язати светрик, так? А можливо, вона що? Взяла на ручки котика і стала його втішати, адже дивіться, яке кошеня налякане. А зараз за цими картинками складіть історію ви. Вона може бути схожа на мою, а може бути і не схожа. Ваша історія особлива. А на цьому наше заняття закінчується. Рада всім, хто не лише дивився відео, а й працював разом зі мною. Бажаю вам тихих, спокійних вихідних. Зустрінемося уже наступного тижня. До побачення!